Слава Ісусу! А де вам зараз бородатий токар покаже, як нарізати різцем різьбу. Ну, до прикладу, ось таким різцем. Знаю, що в групі є багато таких, що це вже все знають, все це вміють. О, але є багато таких, що поняття не мають, як це робити, і може буде комусь щось цікаве. Бо в один час і мені було фест все цікаво, пояснити, показати, крім інтернету, ніхто нічого не міг. Значить, що ми робимо? Знайшов я кусок ржавого прута, десь має 16 мм має. Нам для цього треба штангель-циркуль, це ви знаєте. Значить, діаметр стержня під різьбу М10, в нашому випадку будемо різати десятку, повинен бути 9,8. В межах 9,8. Там є допуски, менше, більше. От. Для проби в нас є гайка. О, є гайка. От. І ми будемо по цій гайці пробувати. Значить, що, поїхали. Збираємо до 9. Збираємо до 9,8. Так, що у нас тут є зараз? У нас тут є 15. 15. Беремо окуляри. Запускаємо наш верстат. Так, чекайте, чекайте. Так, включаємо це. О, оборотики у нас що там? 530, так? О. І погнали. Значить, що ми беремо? Беремо отак. І поїхали. Так, наш стержень готовий. Тут є 9,8. Які наші дії? Наші дії такі, що, наприклад, якщо це болт, то вихід для різьбового різця робити не треба. Якщо це вал, ну, бажано робити так, щоб різець виходив. Значить, що ми робимо? Ми пробуємо робити вихід. В даний момент ми робимо відрізним. Значить, глибина виходу робиться такою ж самою, як глибина врізання різьбового різця. А в нашому випадку... Так, зараз секундочку, біжу по телефон.
О, є. У нашому випадку це є, значить, М10 крок 1,5, 1,5, так? Значить, робимо так. Робимо так. 1,5 множимо на 1,2. На 1,8 ми заглубляємося. Так, на 1,8. Значить, є в нас 0. Обнуляємося і погнали. 1. Є. На 1,8. Далі що ми робимо? Це знімаємо фаску. От, знімаємо фаску. Ось так. Фаска готова. Так. Значить, фаска у нас знята. Канавка для виходу різця у нас є. Правильно, взагалі вона неправильна, тому що різець має бути канавочний, такий, я забув, як він називається, завкруглений. Ну, ми зробили відрізним, тому що ми хочу вам показати на скоро, як це зробити, тому зробив так. <clears throat> Ну, знаєте, що то треба робити таким завкругленим різцем, тому що якщо ти робиш таким, в цьому місці, ну, просто відломить, якщо це буде вал. О, значить, що ми робимо? Ми ставимо наш різьбовий різець. Ставимо наш різьбовий різець. Цей знімаємо. Плюс цього різця, що не треба нічого там виставляти, ніяку рибку, нічого не треба. Якщо різцетримач і мала продольна, це все виставлено по нулях, все тут грає, є паралельність, є прямий кут. Ось. Так. Стружка. Отак. Оп. І оп. І оп. Так. Зараз затягаємо. І слідкуємо, щоб наш різець десь не повело. Бо буває таке, що його просто тупо веде. Так, далі що ми робимо? Ми включаємо станок, ми запускаємо шпіндель, підводимо різець, так, торкаємося, так, торкнулися і обнуляємо вінт.
Все, ми до цього прив'язалися. Далі що ми робимо? Значить, ми включаємо, переводимо нашу коробку подач в режим нарізання різьби. Раз. Тепер далі. Дивимося, нам треба крок 1,5. Це є у нас Б3. Раз, два. Є Б3. Так. Далі. Зажимаємо маточну гайку. Підводимо різець до нуля. Так, є до нуля. О, є він. Далі. Оборотики ми кладемо. Ну, ми будемо працювати, не вимикаючи маточну гайку, тому що то. Значить, ми оборотики ставимо 400. Так, раз. Ставимо. Так, це у нас є. Так, ще раз. Є. Три. Так, оборотики 400. Добре мастити салом. Ну, ми мастимо масельце. Так, значить, у нас станок виставлений крок 1,5, все зажато, оборотики 400. І що ми робимо? Ми подаємо, наприклад, 0,05. Так? Так, включаємо станок. Так, включаємо станок. Працюємо з реверсом. Оп. Ще не забуваємо, що нам різець треба подати на 1,8 вперед. Це 1,8 у нас лімб на діаметр, це на діаметр. На сторону ви собі вже там рахуйте. Так. Значить, 0,5 у нас було. Так, було у нас 0,5. Додаємо ще чуть-чуть. Хоп. Так. Ставимо одиничку. І як дядько Максим каже. Опа! Так, проходимо ще раз одиничку. І оцей різець, цей різець бомба. Так. І далі даємо, наприклад, по дві десятки. Опа.
Так, даємо ще дві десятки. Так, так. Ще дві десятки. Так. Даємо ще дві десятки. Так, ми вийшли на 1,5. У нас вже є 1,5, а потрібно 1,8. А потрібно 1,8. Значить, ми крутимо 1,6. Так, у нас є 1,6. І будемо пробувати. Беремо гайку, бачите? І пробуємо. Ні, ще не хоче. Так, у нас було що? 1,6. Ставимо 1,7. Так, 1,7. Опа. Проходимо ще раз. Опа. Так, ставимо ще раз 1,7, проходимо повторно. Так. Ставимо ще раз 1,7 і проходимо повторно. О. Беремо нашу гайку і дивимося. Так, крутиться, но ще тугонько. Тугонько. Так, добре. Трошки тугонько, але нам підходить. Що ми робимо далі? Щоб її повністю не ослабити. Ми беремо ось такий інструмент, називається пильник. Включаємо. І акуратно ставимо. Оп. Чуть не була біда. Будьте уважні, виключаємо маточну гайку. Щоб то є спешка, холера. І таково ведемо. Збиваємо вершинки.
Отак. Опа. Опа. Притупляємо її трошки. Добре. І слідуючий наш інструмент. Все, різьба навалена. Як каже дядько Максим, різьба навалена. Супер. Не хльопається і ніде не підкушує її. О. М10, крок 1,5. Різцем. Різцем. Ось така різьба. Це ріжеться на станках 16К20, 16В20, 1В62Г і йому подібних. У кого є така коробка подач. Тому тут все дуже просто. І не забувайте, коли зробили роботу, вимикати маточну гайку, тому що навіть досвідчені токаря бувають випадки, коли оця байда ув'їхає в патрон і робить біду. Робить біду і станкові, і збиває точність, і так далі, і так далі, і так далі. Тому рекомендую всім оці різці. Різці бомбезні. Ну, зараз в даний момент пластинки пішли догори, ціна там просто жесть. От я брав собі оцей різець, який я дуже хотів. Взяв цей різець під квадратну пластинку, тут 16 пластинка стоїть, 16 на 16. Пачка таких пластинок коштує 2 з чимось тисячі гривень. А 12 пластина, 12 на 12, майже в ще в раз дешевше. Не знаю, чи купив під велику. О, і що я буду робити? Я буду користуватися цим різцем, але ж буду брати солдеповські наші оці пластинки, совєтські. Тому що пластинка 25 гривень коштує одна, ну, вона довго не тягне, її обломлює вершинку, але робити можна. Подок оцих земля і небо. Це є імпорт, пластинка служить і служить, і чистота після неї супер. Так що, може, комусь пригодиться це відео. Тримаймося, дай Боже.